Продається гарний одноповерховий будинок з земельною ділянкою площею п'ятдесят соток. Він знаходиться в селі Стещина Вишгородського району Київської області. Його стіни побудовані з дерева, дах покритий шифером. Добудована веранда, яка обкладена цеглою. Будинок має три кімнати, які знаходяться в хорошому житловому стані. Загальна площа становить майже шістдесят шість квадратних метрів. Стан стін, підлоги та стелі хороший. Вікна дерев'яні, можливо, потребують заміни на металопластикові. В будинку є газ, електрика та централізоване водопостачання. Залишаються меблі та побутова техніка, холодильник, плита та пральна машина. Опалення комбіноване за допомогою газового котла та дров'яної груби. Перед будинком знаходиться велике неасфальтоване подвір'я. На його території розташовані господарські споруди, криниця та літня кухня з дров'яною плитою. Хата знаходиться на тихій вулиці, неподалік розташований ліс. До Києва сто двадцять чотири кілометри. Вартість будинку становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Є можливість торгу. Це хороший варіант для дачі або для ведення сільського господарства. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки.